Хочемо привітати всіх мешканців України та наших також захисників зі святом Новорі- Нового року. Здоров'я всім, здоров'я, ще раз здоров'я. І дай Бог, щоб в цьому новому році була перемога і завершилася з загарбниками війна. Всі повернулися живими і здоровими. Наші захисники, наші побратими, наші сестри. Тримайтеся, ми з вами. Єдна Україна.
Вітаємо, вітаємо і ще раз вітаємо з усіма новорічними святами, із Різдвом, із Новим роком, всю нашу Україну, всі, всіх наших мешканців. Тримаємося, тримаємося, ще раз тримаємося. Перемо-, буде, перемога буде тільки за нами. Наші, наші хлопчики військові, наші захисники, будь ласочка, тримайтеся, з Новим роком вас, з усіма святами, здоров'я і мирного неба.